Не, я же говорю, вполне возможно, что мобильная версия корява. Это ж приват. А какая разница? Так подожди, карточки вообще можно ну, продлить или, или открыть новые, если это приложение никуда ходить не надо. А зачем тебе ВК? Если ты все равно не подписываешься, сама говоришь, что никогда не пользуешься. Ну, так ты это, ты не, ну, не виртуально э, показывай карточку, письмо будет присылать, а если тебе нужна не виртуально.
І тут моменти забиває, який м'яч Марк Боєв. один нуль рахунок стає. Тут це класно зробив дальній кут. Нічого не мог протидіяти. Давайте повтор дивитися. Корженєвський передача поміж двох гравців. Пробігає і з розвороту одразу ж в дальній кут. Шаміл. Какатяк, тут якось всі розступилися і не можна стільки простору давати Какатяку, враховуючи який потужний удар у двадцять восьмого номера. У нас дев'ята хвилина. два нуль рахунок стає. Ну я не знаю, як так абсолютно спокійно зміщується в центр. Чечі, Тишуль. Таліков з розвороту пробиває. Ну, а Жимон пот... Шульц тут не порушив правила, ще й встиг вибороти м'яч. Тут Рубцов порушує правила. Талікову потрібно заспокоїтися.
Вибороти м'яч. Тут Рубцов. У майданчику суперника можна грати. Тут же Таран. Перехоплює м'яч, фолить Какатяк. Біля м'яча є удари свого ж партнера по команді влучає. Давиденко знову Писарєв. Удар буде. Можна пробивати, потрібно забивати. Моменти! Залітає м'яч в ворота. А від кого там автогол буде або на кого запишуть м'яч? А, Таран все ж таки. сорок четвертий номер показує арбітр. Хоча там Усенко пробиває, добивання буде. Простріли забиває Рубцов. три один рахунок стає, знову перевага в два м'ячі у Партизана. Ну, тут класна передача від Гажимона. Ну, абсолютно сам в штрафному майданчику тут переграти. Роман на Артема передача. Намагався довгу передачу зробити, але тут вийшло ще краще. Знову таки. Здалося, жахливо підробив м'яч Вадим Корженєвський, але капітан Партизана забиває. Прослизнув м'яч поміж ніг у Мироненка. чотири один. Стає рахунок. Здалося, ось якраз той момент. І задалеко відпускає м'яч. І тут ледь у власні ворота м'яч. Корженєвський. Залишається м'яч Партизана. Знову Сапільняк. На цей раз пас не проходить, але перехоплює м'яч, вихід віч-навіч. І перекидує! Який красивий м'яч від Валентина Сапільняка. Сам на випередження зіграв. тридцять перша хвилина вже йде. Тут в центрі поля перехоплює м'яч, випереджає Талікова. І перекидає. Заїкіна абсолютно спокійно, як на момент. Тут напрошувалась передача, звісно, на Корженєвського, але тут Савицький вирішив.
А от завтра Мега Фелічта Флау. Матчем тут можна встигне ще пробити. А тут вже щось з пляжного футболу. Матчем тут можна встигне ще пробити. А тут вже щось з пляжного футболу нам демонструє Гліб Сметанін та Вадим Корженєвський. Але бачимо, що завершальний удар через себе повз ворота. Вийшов, отже, все. У нас п'ять один підсумковий результат. Партизан здобуває перемогу. Перемогу впевнену, сімнадцять балів. Ще раз повторюю, така ж кількість балів, як і у Легіона, але за особистими. За додатковими показниками, а тобто особистою зустріччю, Партизан поступається Легіону. До того, ще раз нагадую, Легіону на гру менше. Друзі, я всім дякую за увагу, хто дивився ці матчі сьогодні з нами. Всім всього найкращого, тихого мирного неба, тихого мирного вечора, ночі. Почуємось дуже скоро. До побачення.